Привіт, є така Сканія на продажу. Я по машинах не спеціаліст, взагалі не дуже з машинами, але продається. В тому році возила від мене сою. Вона самосвал, груз, п'ятнадцять тонн сої грузив, кузов, ну все, ну, працює. Чому? Тому продаємо, що взяли такого дракона, ман повноприводний, ну двохмостовий, отакий. Е, із маніпулятором. А Сканія от такого плану. Ну, по машині я що можу сказати, все на ходу працювала. Такий обзор зроблю такий, трохи, як каже, буде непонятний, я знаю, чи понятний, як кому. Ну, така машинка двохтисячного року, все, резина така, менш-більш нормальна. Для поля нам, у нас що тако, бо ми взяли цей ман, бо у нас горбисті місцевості і заїзди з цим, звісно, по полю ти не дуже заїдеш. Коробка тут автомат. Може комусь цікаво, ціна, ціна сімнадцять п'ятсот, торг біля хороший, біля машини. Ну, якщо дорого, беріть собі МАЗа або ЗІЛа, то дешевше буде. Або КамАЗа. Ну, отаке. Тут лізе п'ятнадцять тонн сої, лексіоном два бунтера я висипав. Ну, отак. Ну, така машинка, що знаю. Я не сильний у машині, я номер телефона лишу, напевно, в описі власника даної машини. Я більш по тракторах, по комбайнах. З машину просто продається, тому що не потрібна. Бо є вже тут в кабіні. О, відкривається і все тут. Ой, я не особо таке. Ну, от, ну, хлопці, я не знаю, якщо би комусь було цікаво, можете. Спалка тут ще є. Якісь ящик, це стіл чи що це, ну, не знаю. Така Сканія. Як вона, ну, заводиться, звісно, ну все їде, вона ж на ходу машина. Все воно працювало. Кузов тут такий доста потужний. Але чи дорого, не дорого, не знаю. У нас час зараз все дорого. І жити, і існувати теж дорого. А це взяли такого мана, повноприводного, двохмостового, з маніпулятором. Жоніка буду обслуговувати якось таке. Там загнав Т сто п'ятдесят. Ремонтую отакий маніпуляторчик. Теж мощний такий ман. Тут кузов трохи менший, але ну що робити? У нас просто під'їзди до полів. І це більш найкомфортніший маніпулятор, як нам і добрива грузити. Ну, хлопці, така сканіка. Така сканія, кому цікаво, я лишу номер в описі. Дзвоніть, може, кажу, торг є біля машини хороший. Ціну я озвучив. Кого цікаво, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Якось так. Всім всього найкращого, все буде Україна.